Подвійні стандарти наших вояків на сході вбивають та калічать власні підприємства. Україна і далі співпрацює з Росією в галузі оснащення російської армії і при цьому критикує за це деякі європейські країни. Ми постачаємо сусідам запчастини для літаків, гвинтокрилів та ракет, незважаючи на указ Петра Порошенка цього не робити. Згідно з документом, експорт товарів військового призначення та подвійного використання має бути припинений за винятком космічної галузі. Що заважає підприємствам відмовитись від співпраці з російською оборонкою? Євгеній Агарков. Далі.
Це чисто український проект без партнерства з Росією. Дослідний зразок літака Ан-178, який хоче мати українська армія. Борт може перевозити до 18 тонн вантажу. І ще один трохи схожий Ан-148 українці мали виробляти разом з росіянами у Воронежі. Цей контракт міг бути на 150 мільйонів доларів.
Ми повинні були підписати і вже підготували, ми його просто не підписали, тому що ми не можемо підписувати з країною, допомагати військовим, які сьогодні в такому стані відношень з Україною.
На заводі додають, можуть геть відмовитись від співпраці з Росією, бо виживуть на замовниках з інших країн. З агресором українським військовим підприємствам торгувати заборонили.
Весь комплекс підприємств «Укроборонпрому», що налічує 134 об'єкти, не здійснює поставок на територію Росії жодної одиниці, що має відношення до озброєння.
Заборона подіяла лише на державні підприємства і не стосується продукції подвійного призначення. Цим і користуються заводи, які продовжують виконувати російські контракти. Серед таких «Мотор Січ», яка туди поставляє двигуни та деталі до вертольотів.
Если мы не будем, вот только наше предприятие, мы не будем поставлять и дружить, так сказать, с моими компаньонами в России, мы потеряем 300 миллионов долларов. 300, только одно предприятие. 300 миллионов долларов. Ну, у меня оборот миллиард, а 300 миллиард долларов. Годовой 300 миллионов только Россия берет. Но даже и не в этом беда-то. Может быть, лет через 5 я переориентируюсь, но за это время потеряю людей.
І ще один приклад – Дніпропетровський «Південмаш», який виготовляє балістичні та міжконтинентальні ракети, здатні нести ядерні боєголовки. І заодно завжди обслуговував ракети, які стоять на бойовому чергуванні в сусіда. Там про співпрацю поговорити не вдалося.
Не то, что мы там такие закрытые, просто не сращивается, как не получается. Вот никак.
Щойно розгорівся скандал, пов'язаний зі Шполинським заводом, який виготовляє гідравліку як для цивільних тягачів, так і для сумнозвісного ЗРК «Бук».
Відповідний цех, як такого не знає. Це вся Шпола знає.
Це з самих началів ОНА того заводу він це виготовляв.
Керівництво заводу спростовує ці чутки. У підприємства російські власники виготовляють більше продукцію для залізниці, а ще запчастини подвійного призначення.
Это представляет собой продукцию, запасные части к тягачу. Гусеничный тягач есть. Мы поставляем на гусеничный тягач, это, ну, грубо говоря, это на трактор может ставиться.
Військові експерти вважають, що співпрацю з ВПК Росії слід припинити негайно, навіть попри збитки. Валентин Бадрак каже, що зараз на теренах України продукцію ВПК сусідам постачають близько 20 підприємств. Серед них і стратегічні КБ «Південне», Харківський «Хартрон», донедавна Київський «Арсенал», Черкаський завод «Фотоприлад», Львівська «Лорта».
Російська Федерація взяла курс на те, щоб викинути зі списку партнерів і Мотор Січ, там, і інші підприємства, які були задіяні в цій оборонно-промисловій кооперації. Оскільки так, то треба вже сьогодні займатися диверсифікацією і шукати партнерів на Заході. Тим більше, що партнери реагують нормально, готові.
До того ж, лише після власних рішучих кроків можна дорікати і решті світу за співпрацю з агресором. Євгенія Гарков, Станіслав Фещенко, Сергій Швець, СПЕЦКОР, 2+.